Хто справа? Де наша права ручка? Підняли праву ручку.
Показали праву ручку.
Розумнички, посміхнулися тому, хто справа. Посміхнулися. Коло наше трішки звузилося, кулька наша здулася, так? Обійнялися.
Ми завжди починаємо з ранкового кола. Що це дає? Діти дають змогу, що вони стають до кола, вони згуртовані, або вони тримаються за ручки, або вони стають по два. Тобто вони мають навички оцього колективу, розумієте, цієї команди, діяти в кучі, діяти разом.
Так, хто огірочком буде?
Огірочком хто буде? Будеш іди, будеш іди.
Трішки пострибали. Молодці! Які веселі овочі у нас! Хто до нас іде?
Існує така проблема, одна велика, загальна – це соціалізація дітей. Зараз наші діти зовсім не соціальні, вони не знають, як це ділитися іграшками, миритися та ссоритися, не знають, як тримати за руку дітей, подружок своїх, друзів. Але в цьому році нам запропонували навчання в освітньому просторі, куди ми ходимо раз на тиждень, заняття по годині, і дітки трішки вже почали знайомитися один з одним.
Так, Мілана.
У нашій громаді навчається дітей орієнтовно 500 в дошкільних підрозділах. За умови проведення поточних та капітальних ремонтів в тих закладах, в яких ми плануємо ці роботи провести, орієнтовно буде охоплено навчальним процесом близько третини дітей дошкільного віку в змішаному форматі.
5, 4. І.
Дітки, які зараз приходять в перший клас, вони не вміють самостійно навіть одягатися, вони не вміють збирати свої речі, в них немає відчуття вони не відчувають, не знають <laughs> режиму дня. Важко тримати ручку, важко тримати олівець. І навіть, ви знаєте, деякі діти приходять, і їм дуже важко розлічити, де олівець, а де ручка. А ось дитячий садочок, звичайно, готував дітей до школи. Це були там і музичні заняття, де діти вчили пісні. Основне – це розвивалась мова дітей. Проблема з увагою і пам'яттю, труднощі в запам'ятовуванні, тому що діти мало запам'ятовують, мало вчать віршів, мало Слухають, мало чують казок, приказок, загадок, віршиків. Дитячий садок, звичайно, вивчалися і вірші, і пісні на музичних заняттях, і на заняттях фізкультури вони розвивалися.
Наші діти – це діти 19-го року, які потрапили під пандемію ковіду, вони були в карантині. Цей карантин закінчувався, починався новий, починався омікрон. І особисто моя дитина в свої 2 роки, які мала піти в садочок, вона не пішла в садочок, тому що я побоялася відпускати. І вже в 22-му році, коли ми планували взимку йти, ми не пішли, тому що в лютому почалася війна. І коли ми пішли в школу, ми підготували, вона вміла вже і читати, і там писати, і рахувати, але вона приходила додому щаслива, вона йшла в школу з великим задоволенням туди йти. Але коли вона приходила додому, то, знаєте, це так як той ліхтарик з батарейками, який ось тут яскраво світив, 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 і тут ось 10 хвилин, 15, дитинка так хоп, стухла, і вона лягла, вона спить.
І мені здається, що ми надолужимо те, що ми втратили, <laughs> те, що ми, скажімо так, що діти втратили, не ходячи до дитячого садочку.
Що ви самі граєте?